Всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємося про скасування рішення податкової служби про віднесення платника податків по критеріям ризикованості, до ризикованих платників податків, так, до рішення про скасування рішення податкової служби про віднесення платника податку на додану вартість до ризикованих платників. Але, як зазвичай, постав лайк цьому відео, підпишись на мою сторінку і розмісти репостом це відео на своїй сторінці, це спонукає мене для подальших відео. Сьогодні ми з вами будемо розглядати справу на прикладі постанови Касаційного адміністративного суду Верховного суду від 5 січня 2021 року. Справа 8 640 11 321 20. В даному випадку суть яка цієї справи? В тому, що товариство з обмеженою відповідальністю Lotus Union звернулося до податкової служби Київської області з приводу визнати протиправним та скасувати рішення про відповідність, невідповідність платника податку на додану вартість критеріям ризикованості платника податку. Тобто в даному випадку це рішення, воно зупиняє реєстрацію податкових накладних і відповідно блокує господарську діяльність підприємства. Необхідно зазначити, що суд встановив, тобто тут суть цієї справи дуже цікава, тому що на прикладі цієї справи ви подивитесь, як виносить рішення податкова служба і ну, чим вони мотивуються. Дивіться. В даному випадку у нас були встановлені обставини. Були встановлені обставини з приводу того, що оці всі віднесення платника ПДВ по критеріям ризикованості, воно регулюється, ну, там, відповідно статтею 201.16 Податкового кодексу, а також в даному випадку порядком з питань зупинення реєстрації податкових накладних та коригування їх в єдиному реєстрі податкових накладних. Це ключовий момент. В даному випадку я вам просто хочу розказати процедуру, ну, тобто, щоб поняти, як податкова взагалі, ну, чого її так не люблять податкову. Ну, тому що Ось такі вони рішення виносять, і потім людям прийдеться звертатися до суду, витрачати час на те, щоб доказати об'єктивні речі, і відповідно, ну, тобто, доказувати, що ти не жираф. Дивіться, з приводу в даному випадку повинна, ну, для того, щоб визначити, що платник податку на додану вартість відноситься до ну, ризиковану, відноситься по критеріям ризикованості, необхідно, щоб була створена відповідна комісія на рівні податкової, яка під протокол визначає, яким критеріям вона підпадає, по яким критеріям ризикованості підпадає в даному випадку підприємство з приводу здійснення операцій. І відповідно, ну, якби в своєму рішенні зобов'язана зазначити, що відповідно там є у нас там цей порядок, який я зазначив, і є відповідний перелік цих ризикованих транзакцій. І згідно цього переліку вказати в своєму рішенні, що ось дійсно є перелік і підприємство вчинювало таку дію, що підпадає під ризикований, ну, під критерії ризикованості, і відповідно виносить рішення. Ну, це повинна бути засідання комісії, протокол комісії, відповідне рішення цієї комісії, в якому повинна бути зазначена підстава на підставі, ну, підстава, у зв'язку з чим, що було порушено. Але в даному випадку суть полягає в тому, що суть в чому? В тому, що, дивіться, в рішенні податкова служба повинна вказати на підставі, де вона взагалі виявила інформацію, з якого джерела ризикованості, ну, здійснення транзакції. В даному випадку це здійснюється із інформації, яка надається, ну, вони ж можуть камеральну перевірку робити, ну, в даному випадку самостійно, ну, на підставі тих документів в електронному вигляді, які існують, на підставі тієї інформації, яка існує ну, в електронному вигляді в базі податкової служби, або із тих документів, які подаються самим, ну, товариством з обмеженою відповідальністю. Але в даному випадку необхідно зазначити, що дивіться, було це, я хочу зазначити, що рішення суду було позитивним. Він стали на сторону позивача, тобто товариства з обмеженою відповідальністю Lotus Union. І обґрунтування було таким, що дивіться, що оце рішення податкової служби, воно не містить мотивів та обґрунтування віднесення позивача до переліку платників податків, які відповідають критеріям ризикованості. Також суд зауважив, що відповідач не надав жодного доказу, який досліджувався в ході засідання комісії, і як і не надав протокол засідання комісії, який слугував підставою для прийняття оскаржуваного рішення. Що це значить? Це значить те, що фактично податкова сказала: або плати, або не плати. Якщо люди не захотіли платити, ну, відповідно, я так розумію, хабар, то вони виносять оце рішення, щоб потім він ходив до суду. Тому що окружний адміністративний суд міста Києва, він скасував це рішення на підставі того, що взагалі було, ну, взагалі не надали навіть протокол засідання комісії, що відбувалось, що взагалі це, що відбувалось розгляд цього питання, протокол засідання комісії. І в самому рішенні вони не написали на підставі, ну от вони кажуть, ваше підприємство відноситься ну, до ризикованих підприємств щодо проведення ну, податку, щодо проведення, ну, щодо платника податку на додану вартість. Але не зазначають, з яких підстав. Тобто, от просто ми так рішили, що ви відноситесь до ризикованих, ну, до транзакцій, що ваші ризиковані. А платник податків каже: "А чому?" Каже: "Ну, нема нічого, нема ніякого обґрунтування. Ну, підстава ж, як ви до цього дійшли, нема нічого". І з усіх оцих двох підстав фактично було скасовано <laughs> це рішення податкової. Тому, ну, в даному випадку, але на цю справу я хочу зазначити, що люди витратили фактично 2 роки. Ви бачите, тому в даному випадку і, ну, треба дивитися, як приймаються рішення податкової, і не боятися їх оскаржувати. Але ви визначаєте, що це ви повинні розуміти, що ви будете витрачати певний час на, ну, досягнення своєї правоти в українських судах. Хочу зазначити, що це рішення окружного адміністративного суду, що воно фактично досить швидко за рік пройшло три інстанції. Це для, ну, відповідно до, вже він ліквідований, це окружний адміністративний суд міста Києва. Але для цієї справи пройти за рік три інстанції — це дуже швидко.
Ну, відповідно, було прийнято відповідне рішення. Тому всім бажаю гарних свят, ставте лайк, підписуйтесь на мою сторінку, це спонукає мене для подальших відео. І не забувайте репост. Це репост добре просуває ну, це відео, і це, ну, якби ваша подяка за мої відео, що я для вас знімаю. Тому всього найкращого, до побачення, Україна переможе.